Волонтери працюють і допомагають, хто чим може. Наприклад, харчуванням для передової. Про унікальні рецепти і способи зберігання їжі, аби наші захисники були ситими, розповість кулінарна Вікторія Мельник.
Тобто для борщу ми беремо всі наші улюблені овочі: капуста, буряк, морква, цибуля. Все це ми е, окремо все шинкуємо, підготовлюємо і потім складаємо в піддони для того, щоб сушити.
Команда запорізьких дівчат «Арту ЮА», що до повномасштабного вторгнення займалась виготовленням пастили, хлібців, сухих фруктів та чаю, вже протягом восьми місяців готує сухпайки на передову, зокрема, запорізький борщ. Провізію фасують партіями по сто пакетів.
Можна подивитися, да, як воно виглядає в борщу. У нас ще тут є спеції, десять пряних овочів, і сіль додаємо, і лавровий лист. І це все можна не одночасно закидувати, а поступово, тому що спеції знаходяться окремо, і це дуже зручно.
Зараз ми робимо пакет десь три з половиною — чотири літра, але ми його робимо густющим. І якщо е, хочеться більш такого рідкого, то можна просто додати води. І тоді він буде навіть на п'ять літрів.
Сухий набір для борщу дуже зручний, кажуть наші військові. Його лише потрібно додати до окропу та проварити десять хвилин. За бажанням додати будь-яке м'ясо. Суха заготовка нічим не відрізняється від приготованого борщу зі свіжих овочів, адже зроблено з любов'ю та турботою.
Це частинка дому, тому що ми ж робимо так, як от всій місцевості, ми звикли це робити. Е, от саме, щоб було скільки капусти, скільки буряку, щоб він був отакий забарвлений, щоб він був запашний. Спеції, які ми там зібрали, створили якийсь мікс спецій, також це все додає такого якогось. Ну, і ми вкладаємо частину себе точно.
Зберігається такий набір протягом року. За основу взято рецепт козацького борщу, що почали готувати волонтери ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Запорізький борщ складається з п'яти інгредієнтів – капусти, моркви, цибулі, буряка та картоплі. Аби встигнути приготувати таку велику кількість, команда працює зранку і до пізнього вечора.
Спочатку ми працювали стільки, скільки у нас же була комендантська година, дуже рано починалась, тому ми там, щоб дійти додому, а так зранку і до вечора. І, в принципі, там іноді в вихідні дні, тому ми там графік самі собі <laughs> строїмо. Ну, а зараз, да, це там десять-одинадцять годин.
Окрім заготовок для борщу, команда займається також виготовленням сухих супів на будь-який смак.
Оцей такий набір, ми назвали його «Переможний». В нього входить суп швидкого приготування, хлібці українські, це на основі льону з великою кількістю овочів. До них входить пастила, до них входять сухарики Промаслені і зі спеціями, і до них входить напій. Тобто можна поїсти першого, заїсти хлібцями, поласувати солодкою пастилою, закусити сухариками такими домашніми класними і ще й попити шоколаду. Ми знаємо його поживність, і, і це, якщо там не вимагати багато від життя, то ну, можна протриматися півдня точно для... Я, я думаю, якщо взагалі нічого немає, і ти десь там на завданні, то можна.
Пані Анна зазначає, що складові цього набору можна просто запити водою або їсти, не заливаючи окропом, адже всі інгредієнти вже готові. Проте супи потрібно додатково доварити.
Суп веселка – це суп також, який треба трошки поварити, хвилин десять-п'ятнадцять. Тут в нас морква, тут в нас бланшировані вже овочі, такі як кукурудза та горошок. Додаємо ще трошки макарон. Макарон. І сюди входить вже приготовлене м'ясо, сухарики, які можна потім додати, і спеції з солью. І це такий весняний легкий супчик, дуже такий смачний, поживний, його легко готувати, можна навіть картоплю сюди не додавати.
Коли працюють заради такої мети, волонтерки навіть і не відчувають втому після робочого дня, адже розуміють, що вони надійний тил для українських військових, а підбадьорюють себе співом українських пісень та вірою у Зе Ес У та нашу перемогу.